Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, ми обов'язково з вами його придумаємо. Але ця історія розпочинається от з такої от коробки, в якій ми з вами за декілька хвилин після того, як доїдемо, побачимо саджанці лімона, які я замовив одного дуже відомого українського селекціонера, як на мене. Це пана Анатолія Патій. Вітаннячко. Перші саджанці і перший досвід. Досвід зараз здобуваю не лише, буду здобувати не лише з цитрусовими, а й з відеомонтажем та зйомкою. Тому не кидайтесь помідорами. Все будемо проходити разом. Підписуйтесь на канал, ну і разом будемо розбиратися, рахувати, а також щось здобувати нові знання в нашому житті. Ну, зараз ми перейдемо до розпаковки. Розпаковка. Ну що, зараз на вулиці середина березня 25-го року. Трамп каже, що світ дуже близький до ядерної війни, а я розпаковую лімони. Перше придбання, з якого починається, як я казав, історія. По-перше, мені цікаво, як цей лімон доїхав. Чому саме лімони? Тому що на вулиці ще прохолодно, ще маємо діапазон в 10 градусів. І так як мене запевнили люди, які в тому розбираються, що ще зарано. Тому в нас попереду ще придбання багатьох цитрусових. Так, зараз ми подивимося, щоб все гарно. До речі, тут декілька взяв не лише для себе, а й для своїх друзів. У нас такий челендж, хто перший <laughs> знищить цю рослину. Та ми ніколи не займалися, але так хочемо такий певний тест-драйв. Так, розпаковуємо обережно. Ой, які гарні. Запаковано, нова пошта, дякую. Дякуємо, що ставитесь відповідально. Ставитесь відповідально. До речі, 2-3 роки потрібно чекати, щоб з цього лімона щось та й почало плодоносити. Тому цих 2-3 роки наберіться терпіння, лайк, підписка. Лайк, підписка. <laughs> Так, добре. Ну що ж. Перші, перші, аж руки тремтять. Так, якщо говорити по ціні для орієнтиру, для тих, хто буде через років 10 дивитися, та це 13 доларів. Не буду говорити в гривнях, бо курс у нас, знаєте, такий, він змінюється. Ой, як гарно запаковані, пан Анатолій.
Пані Тетяна, молодці, супер. Дивіться, як гарно запакували. Тут у нас три таких гарних саджанця. Так, з візиточкою. Ох, дивіться. Супер. Контакти даю. Так. Навчаємося у найкращих. Переймаємо досвід. До речі, телефон, підтримка, сервісна, все передбачено. Так, ну що ж, розберемо один саджанець. Так, решту ми залишимо нашим друзям. Таке задоволення. Подивимося той, що поїде до мене, додому. Так. Ну, лайк, лайк, хто ще не протиснув. Протискаємо лайк і опача. Дивіться, який гарненький. Ай, не буду нижню частину, бо ще потрібно додому довести. Я ще зараз в офісі. Дивіться, який гарний. Скільки маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків. Та, бачите, росте. Ну, супер, супер. У друзів моїх теж такі гарні. Що з ними робити далі, буде в наступних відео. Сам буду розбиратись, що з ними робити далі, як пересадити. Тому підписуємося, розбираємося разом. З вами був